Почав я пасікою займатися, тому що ну, дуже полюбляв мед. Mm. <laughs>
Пасікою Валерій Гоман почав займатися понад тридцять років тому. Перших бджіл, розповідає, тоді подарував товариш. Тепер його садок заставлений вуликами, корпуси яких чоловік змайстрував власноруч.
Так що зараз будемо пробувати дивитися, що вони тут нам скажуть.
Валерій збирає, як він каже, осінній мед. Серпень для бджолярів – пора підготовки пасіки до зими.
Не дуже.
Чоловік рідко працює в захисному костюмі.
Пасічник це і пасічник, і столяр.
Щоб бджоли не жалили, використовує димар, набитий трухлою деревиною.
У кожного вулика свій якби паспорт такий своєрідний. О. Я записую, коли що роблю.
Селище Газопровідне Семенівської громади, де чоловік живе і тримає пасіку, за вісім кілометрів від кордону з Росією. Частина жителів виїхала після тогорічних обстрілів.
Вон десь стріляють. Так, будемо пробувати дістати рамочку.
Пасічник дістає останній врожай меду – суміш липового та гречаного. Один з основних пізніх медоносів – соняшник, після початку повномасштабного вторгнення на прикордонні не сіють, каже Валерій, але місцеві фермери досі сіють гречку, і це виручає його пасіку.
Зараз грічка відцвіла, о, був би сонях, був би медонос із соняха. А якщо немає, то все, вони їдять те, що в них є.
Тому протягом останнього місяця контрольний вулик на вагах тільки легшає.
Вони вже, мабуть, кілограмів п'ять пішло в мінус, вже з'їли.
Попри те, що врожай меду менший, закупівельна ціна на нього впала приблизно на третину, порівняно з двома попередніми роками, каже Валерій.
У минулому року там році було десь біля шістдесяти гривень за кілограм. О. У позаминулому році, вже у двадцять другому, да, я здавав, то приїздили хлопці прямо додому, була шістдесят три гривни кілограм. О. А зараз сорок, і ніхто сюди їхати не хоче.
Вдома досі стоїть нерозпроданий весняний мед з акації.
На початку травня у Семеновку їздили за покупці, вони мені телефонували. О, кажуть, та саме, мед є? Кажу, є. О, скільки? Ну, кажу, півтони є. Вони, а де ви живете? Я говорю, Олександрівка. Вони, ні, ми туди не поїдемо, тому що там обстрілюють.
Газопровідне і сусіднє село Олександрівку умовно відмежовує автомобільна дорога. Наслідки обстрілів помітні на в'їзді.
І це у нас зараз трошки притише, аж першого травня з безпілотника скинули взривчатку, а десь у середині травня, ну, два прильоти було, це останні метрів двісті від двору.
Не дуже легкі, дуже повільно, акуратно.
Звільнені від воску рамки вставляє в автоматичну медогонку, придбану перед повномасштабним вторгненням.
Так виходить.
Тепер Валерій Гоман тримає близько сорока п'яти бджолосімей. Каже, що на зиму їхню кількість планує скорочувати. Біля них багато роботи і ціна на мед не влаштовує. Своє газопровідне покидати не збирається.
Ну да, небезпека є, але ж робота тут у мене є. І, ну, і пасіка.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.